Мати Божа сина мала, на присілу покладала, ой на Йордан, на Йордан, написала дрібне квіті, ой на Йордан, на Йордан. То-ту. Написала дрібне квіті, ой на Йордан, на Йордан. З'їжджають ці всі святі, ой на Йордан, на Йордан. Беруть книги золоті, ой на Йордан, на Йордан. Беруть книги прочитати, ой на Йордан, на Йордан. Як синкові ім'я дати, ой на Йордан, на Йордан. Дай лиш йому святий Петро, ой на Йордан, на Йордан. Мати Божа не схвалила, ой на Йордан, на Йордан. Від престолу відступила, ой на Йордан, на Йордан. Написала дрібне квіті, ой на Йордан, на Йордан. Розіслала по всім світі, ой на Йордан, на Йордан. З'їжджають ці всі святі, ой на Йордан, на Йордан. Беруть книги золоті, ой на Йордан, на Йордан. Беруть книги прочитати, ой на Йордан, на Йордан. Як синкові ім'я дати, ой на Йордан, на Йордан. Дай лиш йому святий Павло, ой на Йордан, на Йордан. Мати Божа не ухвалила, ой на Йордан, на Йордан. Від престолу відступила, ой на Йордан, на Йордан. Від престолу написала дрібне квіті, ой на Йордан, на Йордан. Розіслала по всім світі, ой на Йордан, на Йордан. З'їжджають ці всі святі, ой на Йордан, на Йордан. Беруть книги золоті, ой, на Йордан, на Йордан. Беру з книги прочитати, ой, на Йордан, на Йордан. Як синкові ім'я дати, ой, на Йордан, на Йордан. Дали ж йому Ісус Христос, ой, на Йордан, на Йордан. Мати Божа ухвалила, ой, на Йордан, на Йордан. До престолу приступила, ой, на Йордан, на Йордан. Радуйтеся, християни, ой, на Йордан, на Йордан. Ісус Христос між нами, ой, на Йордан, на Йордан. Радуйтеся, веселіться, ой, на Йордан, на Йордан. Пану Богу поклоніться, ой, на Йордан, на Йордан. Все, файно?